Ні, ну чекайте, ви ж тут екзит-пол чи ні? <laughs> Що ви тут робите?
Да это я просто для себя.
Я розумію, ми теж для себе.
А что за канал?
еф ем ті ві.
Я не. Вы же снимаете меня или что?
Ну, звичайно, ви ж займаєтеся публічною роботою.
Я...
Ми маємо право вас знімати. Тому що ви займаєтеся екзит-полом. Ви місцевий, ви з Обухова?
Да, место.
Чому цим займаєтеся?
Просто. Ну, ради интереса.
Ні, я ж, ну, на, на, навіщо? Ну, от ваші колеги говорять, що їм платять гроші.
Ну, ради...
Вам скільки платять?
А мне не платят. На добровольных.
Вам не платять? Ви працюєте в комісії?
На добровольных. На добровольных.
В штабі?
На добровольных. Товарищ.
Ви родич когось з кандидатів?
Да, не, ну, представь, если бы я бы был родичем, я бы не работал бы. <laughs> Ну, на вот этим не занимался бы.
Та чому? Ну, це ж обухівський мер, це ж не президент Сполучених Штатів Америки. Можна і попрацювати.
Да нет.
А яка мета все ж таки от цього, що ви робите? Ну, для вас особисто, для чого це потрібно?
Опыт. Определенный опыт. Понять, кто, кто, кто и как.
<laughs> Що, що?
Кто и как все, и как все происходит.
Якщо дехто говорить, що насправді це технологія перевірки підкупу, наскільки ті люди, які продали свої голоси, потім виходять.
Ну, так и есть, конечно.
Звичайно, так і є.
Конечно. Но это основная, основная цель.
Ви про це знали? Ви знали про це з самого початку?
Не, я недавно узнал.
От від нас, так?
Не, я, ну, не, до, до вас пару часиков, как узнал.
Сказали, що це насправді підкуп і це перевірка підкупу, так?
Підкуп перевірка и проверка э, появляемости. Правильно.
Ну, ті, хто підкупилися, як вони ходять. Да?
Ну, конечно.
Дякую дуже.
Спасибо.
Е, Незалежна комісія в як вам обґрунтуватися, щоб е, вибори нашого кандидата в міські голови були чесні.
А хто, а хто ваш кандидат?
Е, ну, нашого майбутнього кандидата були чесні.
А це якась громадська організація чи що це таке?
Ні, я представляю інтереси якби народу. Ці, е, цей екзитпол є незалежним.
А як ви організувалися?
М, Я не можу дати відповіді на це питання.
Ну, як ви потрапили в цей екзит-пол, розкажіть, будь ласка.
М, Так. Предложили, я, я потрапив.
А хто вам запропонував?
Нам
Вам платять гроші?
так.
Скільки?
М, Поки ще не сказали, невідомо.
Тобто це, в принципі, оплатна робота.
Ну так, да, ну, ми, ми збираємо просто інформацію від е, виборців.
А,
Е,
а яким чином ви це робите? От тільки що от прийшли виборці. Ну, давайте почекаємо інших тоді, да?
ну, вони вже прийшли. Так. Так.
Да, почекаємо. Знаєте, як називається ця організація, яка робить екзит-пол?
Ні, не знаю.
Хтось з знайомих запропонував?
Знайомі, так.
А можливо, хтось тут присутніх є, е, ваші знайомі? Можливо, ті хлопці біля машини, які стоять?
Да. Ні, я просто зі своїм напарницею прийшов.
А ось це ваша напарниця, так?
Да.
Ага, ось ви, ви виборець, ні?
Ви вже проголосували на мене?
Виборець. Покажіть, а як ви це робите?
Е, Доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, ви сьогодні взяли участь у голосуванні на вибори нашого?
Да.
Так. Е, е, Представляю анатилі- аналітичну групу «Центр». Так, е, я хотів би задати вам декілька питань. Ця інформація є конфіденційною і займе менше хвилини вашого часу. Скажіть, будь ласка, сьогодні на даній виборчій дільниці ви помітили будь-які порушення процесу голосування? Якщо так, то укажіть, які.
А, ні, я волонтер, я приїхала з Києва, мені цікаво провести соціаль... соціологічне опитування.
А яка організація, кого ви представляєте?
А, ну, взагалі, в нас є куратор від газети, він ось.
Від якої газети?
А, Васильківщина.
А як ви познайомилися з цією газетою Васильківщина? Ви вчитеся, ви студентка?
Так, я студентка, я вчусь на, журналіст... на журналіста, ось, і я проходжу практику, і мені цікаво це зробити, провести.
А раніше ви робили такі екзит-поли?
Ні, сьогодні я перший раз проводжу.
І яка мета цього екзит-полу?
Ну, підрахувати, щоб е, якби
Ви одна?
ні.
А можна з кимось ще поспілкуватися, хто займається екзит-полом?
Ну, так, там є юристи, які відповідають.
А можна побачити цих юристів?
М, Мабуть, так.
Ну, так, а де вони, можете показати?
Всередині.
А ви теж маєте відношення, да, до екзит-полу, да? Дякую. Як називається газета?
Ну, це наша університетська газета, ми для неї робимо, у нас є, як би мовити, а, конкурс на, люд- типа, а, можна на русском, да? А, а, искусство культу- культуры, институт культуры, культуры.
Так, звичайно. А який університет? Це Поплавського ви маєте на увазі?
Да. И у нас как бы соревнования, кто сделает самый, типа, там, сумасшедший какой-то конкурс. И мы решили провести экзит-пул о правдивых выборах.
І що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, Левченко пока что лидирует во всех позициях, и многие люди говорят о нем.
А можна подивитися, які у вас питання ставляться?
Ну, а у нас нет питаний, мы просто спрашиваем, за кого проголосовали. Вот, у нас нет, у нас как бы не, он не, не разобран такой, как там возраст, чем интересуются люди, почему этот выбор. У нас просто как бы мы...
Тобто ви від університетської газети,
Нет, ну мы как бы хотим сами как бы провести это.
це ваша якась студентська газета не зареєстрована.
Да. Да.
А ви отримували якийсь дозвіл в територіальній виборчій комісії на проведення екзит-полу?
М, Нет.
Ні. А ви оплатно працюєте чи безоплатно?
Нет, на своей основе.
Да. А багато вас тут?
Ну, еще там, а, еще пару ребят поехали тоже в школу спросить, в центральные.
Саме від Інституту культури чи від інших якихось організацій?
Нет, ну это мы свои, как своими, как бы.
Ну, як би, як, як?
Мы решили сами провести как бы такое.
Ну, тут інші студенти Інституту культури, чи тут якісь інші люди з інших університетів? Хто ці люди, які разом з вами проводять цей е, конкурс?
Это мои друзья.
Ваші друзі з Києва, ви кияни.
Да, да.
А як ви так скоординувалися, як ви приїхали сюди в Обухів, як ви дізналися про вибори в Обухові?
Ну, в интернете прочитали.
В інтернеті прочитали. Там отримали інформацію про всіх кандидатів.
Ну да, ну как бы мы даже так сказали, что остальных как бы всего же кандидатов получилось а, девять, но мы только двоих как бы знали, как бы основных, которые а Левченко мы знали и Шафаренко.
А яких ви знали?
О этих людях просто говорили, что, ну, многие люди даже если говорят о них.
Тобто ви питаєте, чи голосували за Левченка, чи за Шафаренка.
Да, да.
Ви не питаєте про інших кандидатів?
Не, мы спрашивают, за кого вы просто голосовали, да, как бы два основных кандидата.
А ви всіх підряд попитуєте, чи за якимось принципом?
Да, да. Нет, всех, ну как, как, как люди, как улыбаются, спрашиваем так.
А ви познайомилися зі спостерігачами, ми бачили, ви з ними спілкуєтесь.
А, да, они тоже интересуются, спрашивают, переживают, они же тоже за кого-то голосовали в своей сфере.
А з ким ви спілкуєтеся тут спостерігачів, тих, хто тут от зараз стоїть?
М, Ни с кем. М.
Ні, з цих ніким. А хтось, можливо, екзитпол так само проводить, як ви тут?
Нет, к сожалению, мы думали, что будет обычно ж много людей, которые проводят и интересуются.
Угу.
Но сейчас как бы нет.
Немає. Добре, дякую. Представтесь, будь ласка.
Меня зовут Александр.
З Інституту культури. Як ваше прізвище?
Да. Слободенюк Александр.
Для того, щоб вам відповісти на всі запитання, я зараз можу зателефонувати, вам приїдуть і все пояснять.
Ні, ви мені, мені цікаво з вас, от, Надія Андріївна, запитати.
Ну, це не мої.
Ви мешкан... мешканець Обухова?
Да.
Як ви потрапили в екзитпол?
Ну, так потрапили, запросили.
Вся інформація нашого керівника.
Це,
Ми можемо подзвонити.
Ні, ми не хочемо вашого керівника, ми хочемо вас запитати.
ну,
Тому що ви проводите екзитпол і ви самі задаєте питання людям, тому ми хочемо, щоб ви нам повідповідали.
У нас робота. Ми, у нас незалежна група,
Як
ми
аналітична група «Центр».
називається? Та, а яке ви до нього маєте відношення?
аналітична група «Центр».
Ми волонтери.
Волонтери чи ви отримуєте зарплату?
Ми волонтери.
Волонтери.
Волонтери. А чому ви волонтери саме цієї групи «Центр»?
Подобається.
Не знаєте.
О, це, що треба, вся інформація в нашого керівника.
А ви знаєте, ваші колеги говорили, що вони отримують гроші. Ви не отримуєте?
Не знаю, ми не знаємо таких колег. Ми нічого не коментуємо, все.
На Петровського ваші колеги говорять, що вони працюють за гроші. Вам не платять гроші?
Ми не знаємо ніяких колег на Петровському.
А з якою метою тоді ви долучилися до екзитполу? Ви раніше були волонтерами якихось інших ініціатив?
Цікаво, цікаво, просто цікаво.
Цікаво, чому?
Цікаво. Бо поспілкуватися з людьми на свіжому повітрі.
А чим? Ви взагалі студентка?
Працювали в соціальній службі, службі так.
Ви студенти чи ви працівники соціальної служби?
Все, ніяких більше ні. Ні, ні.
Ну, дуже дивно, ви люди, які проводять екзитпол, які не хочуть спілкуватися з іншими.
Ми громадяни, ми громадяни, просто в нас робота, ви нас так відволікаєте. Ми хочемо якнайбільше опитати людей. Вибачте, будь ласка. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні голосували? Голосували.
А, ця тусовка, яка сюди приїхала з Інституту культури.
Ну как, просто, вол- ну, мы как волонтеры выступаем в основном.
А навіщо вам це потрібно?
А мы ведем блог в интернете, как проходят выборы в том или ином месте.
Як називається блог?
Блог, сейчас скажу.
Intelsis укос точка ру.
Як, як, як?
Intelsis сайт называется. Интеллектуальные системы, ну, что-то там типа такого. Ну, это прак- практика.
інтелсі точка ру? А чому ру?
УКОЗ. укоз точка ру.
Укос, а чому укос точка ру?
Ну, бесплатный такой сервер.
Безплатний сервер.
Да.
А ви студент Інституту культури.
Да.
А навіщо вам це потрібно? Ви на кого вчитеся?
Я учусь вообще на программиста, но так, ну, такого рода практика у нас проходит. Там предмет один называется, типа политология. Что-то связано с политологией. И вот такое вот задание дали, как э,
А як прізвище вашого викладача, який дав вам таке, таку штуку?
Савенко Виктор Петрович.
Савенко Віктор Петрович — це людина, яка працює в Інституті культури, яка вас сюди відправила, так?
Все правильно, да.
Він викладач?
Да.
Дякую дуже.
Нет.
Так.
А з якою метою?
М, Як вам відповісти? Ну, просто е, інтерес е, ну, от, е, людей, е, жителів міста Обухова.
А ви мешканець Обухова?
Кого вони. Да.
Ви волонтер чи вам платять гроші? Тому що деяким колегам вашим платять на Петровського, вони казали.
Е, Ні, мені ні гроші ніхто не платить.
А чому ви вирішили безкоштовно цілий день тоді тут стояти?
Ну, я не стою тут цілий день.
А скільки ви стоїте?
Ну, кілька хвилин стою.
Так що ж ви за кілька хвилин можете з'ясувати? Взагалі говорять, що насправді це прихований підкуп виборців. Вам щось про це відомо?
Ні. М, Це, ну, й- мені про це невідомо, і е, я не вважаю, що це е, підкуп прихований.
Можливо, ви не знаєте, а хто вас запросив на цю роботу?
Я не буду коментувати.
Чому? Це секрет?
Ні, не секрет, ну я не, не буду розповідати.
Чому? Це ж хороша, ніби світла робота, ви тут щось типу з'ясовуєте таке позитивне. Може, розкажете нам тоді теж?
Ну, друзі попросили.
Друзі працюють в одному з виборчих штабів?
Ні.
А чим друзі займаються? Громадською діяльністю?
Так.
А що це за інформаційно-аналітична група?
Вибачте, я не буду коментувати ніяких.
Ну, ви знаєте про це, чи вам невідомо просто?
Знаю.
Знаєте, і це якраз група, яка займається екзитполами?
Так.
І раніше ви чули про те, що вони проводили якісь екзитполи ці організації?
Да, да.
В Обухові саме?
Ну і не, не тільки в Обухові вони проводять екзит-поли.
Але який ваш особистий інтерес в цьому екзитполі? Що ви хочете отримати в результаті?
Ну, просто е, цікава думка жителів міста Обухова.
З Києва.
З Києва, а яка мета вашого екзитполу?
Е, с- Просто е, соціальне опитування.
А навіщо ви це робите, особисто ви?
Особисто я.
Так.
Е, ну, як вам так сказати? Е, Для підведення статистики, е, яка буде проходити сьогодні. Ну, ні.
Вам платять гроші? Ви приїхали безкоштовно?
Так, волонтерство.
Хто вас привіз?
Е, хто привіз?
Так.
Можна я не буду це <laughs> говорити? Ну, я приїхав е, маршруткою.
Чого? У вас же група, у вас же багато тут насправді.
Нас?
Ви з якогось інституту київського?
Так, з авіаційного.
З якого? З авіаційного. Вас Луцький відправив, Максим?
Ні.
А як ви потрапили в цю групу?
Ні, не він.
Ну, а хто вас відправив? Ну, як ви дізналися про цей екзитпол, як ви в нього потрапили?
Можно я сейчас не буду говорить об этом?
Чому? Ну, ви ж ходите, задаєте людям запитання про те, за кого вони голосували.
Ну так я, люд...
Ми вам задаємо запитання, навіщо ви це робите.
ну, я людям говорю. Чтобы по- по- подвести статистику людей, которые проголосовали.
Вам навіщо це потрібно? Вам, мешканцю Києва, студенту Національного авіаційного університету. Яка вам різниця, хто проголосував, як в Обухові? Поясніть мені, будь ласка.
Ніякої.
Так чому ви тут знаходитесь тоді?
Зовсім.
Вас попросили, можливо, ваші друзі, які балотуються від кого кандидата?
Ну, мене попросили, щоб я під... Ні, не від... цього я не знаю навіть.
Ви були в виборчому штабі якоїсь однієї з партій?
Ні. Не був.
Ні, не були. А де вам виплачують гроші?
У мене немає ніяких грошей. Мене ніхто нічого не виплачує.
Ви знаєте, вважають, що ці екзит-поли – це технологія непрямого підкупу виборців. Ви чули про це раніше?
Ні.
То вам про це невідомо.
Ні.
То ви просто заповнюєте цю штуку, і потім її віддаєте старшому групи.
Та.
Добре, дякую. А ви киянин чи ви мешкаєте в гуртожитку?
Нема за що. Так, киянин. Киянин.
Киян. Добре, дякую дуже.
Аналітична група «Центр».
Скільки вам платять?
Ну, я на добровольних началах.
Ваші колеги на Перовського говорили, що їм платять гроші. Вам не платять?
Ні, нам не платять. Ми йдемо.
Навіщо ви цим займаєтесь тоді?
Ну, тому що я зараз вчуся в соціологічному і просто як для опиту в Україні.
А де саме ви вчитеся? А, в Інституті України?
Да.
На соціологічному факультеті.
Да.
Це у вас практика.
Ну, як не практика, переддипломна, перед, передпрактика.
Передпрактика. А багато у вас таких перед практикою займається тут?
Да. Ну, тут одна, мабуть, я.
Ви одна. А яким чином ви потрапили в, в цей процес під...
Бо я в Копачеві на... Ну, через знайомих.
через знайомих, які в якомусь штабі працюють, мабуть?
Да. Ні, ні. Не в штабі.
А який сенс взагалі, яка мета цього дослідження?
Ну, мені, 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 мені особисто просто як практи-, практично попрацювати з людьми для собственного опиту, тому що я працюю вчителем у школі, і мені якби з людьми спілкуватися дуже цікаво, як для себе. А яка їм з цього буде користь, я не знаю.
Ви не знаєте.
Я не житель Обухова, тобто мені взагалі...
Ви з Києва приїхали?
Ні, я з Обухівського району.
Ні. З Обухівського району. Добре, дякую.
Ну, будь ласка.
Э, Я сам для себя составляю отчет по практике.
Сам для себе. Ви з якого інституту?
Да. Институт наук.
З НАУ. Вас Максим Луцький сюди відправив?
И знал. Нет.
Ви знаєте такого Максима Луцького?
Нет, я не знаю.
Ви не знаєте Максима Луцького? Це ваш проректор.
Нет, я не знаю.
Ви на якому факультеті вчитеся?
Социология.
На соціології.
Да.
Так. І ви для себе особисто приїхали.
Для себя лично.
Дуже дивно, але у вас саме такий е- бейдж, як у багатьох інших людей, які тут знаходяться.
Ну, как бы мы группа здесь.
А, так ви не сам для себе, ви організовано приїхали.
Ну, проходили практику.
З ким разом?
Ну, еще несколько человек. Какое это имеет значение?
Ну, ви задаєте тут питання іншим людям і для того, щоб дізнатися, що відбувається, так?
М, Сейчас, прошу прощения.
Ми так само вам задаємо питання для того, щоб дізнатися, що ви робите. А чому ви нервуєтесь? Ви займаєтесь чимось протиправним?
Я? Нет.
Чому ви нервуєтесь тоді?
Не люблю лишних вопросов.
Що не любите? А, так що ви можете додати до того, що ми вас...
Да. Ну, больше ничего. Вас что-то интересует, вы можете спросить у других волонтеров.
Ну, звичайно. Так давайте вашого, можливо, керівника якогось там телефону, бо ви ж комусь телефонували тільки що.
М, Ну, старшему группы.
Знаєте, є така думка, що насправді те, чим ви займаєтесь, має відношення до попереднього підкупу виборців. І це фактично спосіб перевірки, наскільки це вдалося чи ні. Вам про це відомо?
Нет, мне об этом не известно.
Якби ви про це знали, ви б брали участь в цьому?
Нет.
Тобто вам невідомо, і тому ви вважаєте, що це просто соціологія, і тому ви в цьому...
Я просто так считаю, да.
Ви так вважаєте.
Да.
Добре, можете представитись.
Нет, не, не имею желания.
А «Оглядач Київщини» – це е, видання яке обласне,
Це засіб, ні, це засіб масової інформації, який обласне, так, обласне.
яке, яке друковане видання, це радіо, можливо, це газета.
Обла... Друковане, газети, газета, газета, газета.
Ви журналіст цього, цієї газети?
Так, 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 кореспондент, да.
Ви друкуєтесь там? Ви друкувалися там? Як ваше прізвище?
А яка різниця? Максим Лесик мене звати.
Ви друкувалися там?
Так.
В «Оглядачі Київщини».
Ну, я кореспондент, я можу і не друкуватися.
Ви друкувалися там чи ні?
Ну, я ж не зобов'язаний друкуватися.
А що ви зобов'язані робити?
<laughs> Я кореспондент. Бачите?
Ну, ви друкувалися коли-небудь в цьому оглядачі чи ні?
Так. Ну, це якесь таке провокаційне питання.
А у вас є якесь постійне посвідчення, а не ось ця от штука з печаткою без вашої фотографії?
Є, в мене є наказ про прийняття на роботу.
Ні, а у вас посвідчення є? Чи ви постійно цим користуєтесь?
Посвідчення? Ну, ось, ні, я сьогодні користуюсь ось цим.
А чому ви не користуєтеся своїм постійним? От бачите, в мене є посвідчення, да?
А навіщо?
Воно виглядає ось таким чином.
Так.
Ось моя фотографія, там і таке інше.
Так.
Де ваша фотографія?
У мене є наказ з собою, свідоцтво про реєстрацію засобів масової інформації.
Ні, мені не треба це. Ну, мені цікаво, ви працюєте сьогодні тільки в «Оглядачі Київщини, чи ви постійно працюєте?
Ні, ні, не сьогодні. Час від часу.
Час від часу. А основна ваша робота яка?
Позаштатний. Позаштатний. Е, теж е, кореспондентська.
В іншому виданні.
В іншому виданні.
А в якому?
Ну, це вже інше питання, в якому.
А чому, скажіть, будь ласка, ці хлопці говорять, що вони працюють в «Оглядачі Київщини? Хоча насправді які роблять екзит-пол.
Які, які саме?
Е,
Глядач Київщини робить екзит-пол чи не робить екзит-пол?
ні, він не робить екзит-пол.
Це вам достеменно відомо.
Е, Достеменно відомо.
Хто є редактором вашої газети?
<laughs> Ви забагато питань задаєте.
Ні, ну мені цікаво, я хотів би зв'язатися з вашим редактором, задати йому питання.
Ну, ну ви зайдіть на інтернет-сайт і подивіться.
Ні, ну ви могли би дати телефон?
Е, ну, це публічна інформація, ви можете її знайти.
Ну, зрозуміло, звичайно. Я хотів би зараз зателефонувати вашому редактору, задати йому питання, чому таке відбувається.
Ну, ну зайдіть, я ж вам кажу, зайдіть на сайт, це ж публічна інформація доступна.
Мені здається, що ви насправді працюєте в одному з штабів. Ви кандидатів, ви насправді в такий спосіб...
Ні, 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 ні. Засіб масової інформації.
Ні, мені здається, що ви працюєте в одному з штабів. Скажіть, будь ласка, в якому штабі ви працюєте?
Ні, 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 ні. Не працюю я в одному з штабів, я засіб масової інформації, ще раз, представник.
Ну, ви працюєте на один з штабів.
Я працюю в багатьох засобах масової інформації. От, тому.
Добре, дякую дуже. Ви екзит-пол.
Доброго. Так.
Приїхали з Києва.
Так.
З якого університету?
Вибачте, я не можу давати інформацію будь-яку, я, м, тому що маю дзвонити керівнику.
Чому?
Якщо треба, то я позвоню керівнику, він з вами поспілкується.
А керівник чого?
Давайте я вам позвоню, він з вами поспілкується.
Я хочу з вами поспілкуватися.
Я вам кажу, що
Скажіть, будь ласка, скільки вам платять?
не можу вам нічого відповідати, маю зателефонувати керівнику, і він з вами поспілкується.
Давайте, коли він приїде, цей керівник?
Я розумію, що ви журналісти, так?
Просто у нас є інформація, що це перевірка попереднього підкупу, насправді, таким, в такий спосіб відбувається.
Я не можу не підтверджувати, нічого не знаю. Я маю зателефонувати керівнику, він з вами поспілкується.
Добре.
Ви його почекайте.
А він? Да, ми почекаємо.
Добре.
Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Хай піду за небо край, вперше як востаннє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама.
Алло.
Одну любов на все життя,
Ні, мається на увазі
Ну, немає значення, де я навчаюся.
Ну як це? Ви представник е, екзит-полу.
Так.
Ви ж повинні пояснювати, хто ви, звідки, що ви робите.
Так. Ми провод... Ми представники з, е, центру, групи «Центр», яка, аналітичної групи, яка проводить.
Перший раз чую про таку. Ви про неї чули до сьогоднішнього?
Звісно, звісно.
Звідки? Що ви про неї чули?
Алло! А мені необхідний Володимир Володимирович.
нуль п'ятдесят. Ну, добре, добре. Угу. Сережа, іди сюди.
Можливо, ви нам допоможете. Ви з якого університету?
День.
Ну, я взагалі не учусь.
Ви місцевий?
Ви нас відволікаєте від роботи, до речі.
Ви нас відволікаєте від роботи. Ми.
Ну, так ви людей теж відволікаєте. Це нормальне явище абсолютно. Ми намагаємося зрозуміти, що відбувається, тому що ваші колеги говорять.
Нічого ви. Відбувається мер Обухова, ви це знаєте.
Вибори сьогодні.
Ну, зрозуміло, а ви що робите?
Проводимо незалежний екзит-пол.
Ну, а ваші колеги говорять, що ви перевіряєте явку тих, хто насправді був підкуплений заздалегідь.
Я, я не можу сказати про колег.
Ви що, шутите?
Алло, алло.
Я стояв на порозі.